Сьогодні 8 жовтня 2023 року, неділя, вихідний, 8 година 22 хвилини. Продовжуємо робити зарядку ранкову, займатися спортом, підтримувати себе в нормальному стані, фізичному і психологічному, бо дуже багато мерзотників хочуть цей стан у багатьох людей зламати. Але я показую приклад, як цього зробити не можна. Продовжуючи кожен день займатися ранковою зарядкою, спортом, підтягуватися, віджиматися, стрибати, качати прес, бо тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд. Ніяк інакше. І поки ці покидьки цього не зрозуміють, які будують незаконні новобудови, потім, породжуючи корупцію, їх узаконюють, які дурять, брешуть простим людям, а потім їх кришують продажні корумповані злочинці. І їм за їхні справи чомусь нічого не, ніяк вони за свої погані справи не відповідають, бо годують таких же самих дармоїдів, як і самі вони. А я залишаюся людиною.
62. Йде невеличкий мрячка, но не холодно. Вот така от обстановка у мене ранкова у дворі. Хай буде всім брехунам і дармоїдам соромно за те, що вони кидають своїх дітей і дурять і брешуть своїм же самі ж собі. Но вони це не зрозуміють, доки будуть вірити в якісь несенітниці і брехні, якими їх розводять і якими з них знущаються.